Жарко.
Жарко? Давай открою сейчас.
Та не надо, я тебя умоляю. Господи, сейчас ще раскорячка растягнулась.
Растягнулся.
Ага, там мене видно. Эй, я тут. Я там у зеркале. Мам, я у телевізорі.
Этот, ти читаєш, що люди будуть спрашивать, сразу мені будеш читати.
Тепер з нами.
Тепер з нами? Слава.
Кіщук Іванка з нами.
Сейчас. О, так лучше.
Мене видно. Ей, я у телевізорі.
А, щось воно люди з нами, а пише 0, да? А, зараз воно надо. Та все, сам вибачаюся, що я обіцяв на 21-у, ну поки це все згребеш, знесеш, спакуєш. Подожди, це ж не все. Па-па-па-па. От же ж воно моє сокровище, моя прелесть. А, вот она моя прелесть.
Ой-ой. Тушонка.
Тут же ж глянь, набите скільки. О.
Порвав?
О, це ще теж зараз я покажу. О. Це хай буде отак, да, стоять? Так, це, а, воно ще так от стьобується, о. Хай бачать люди, що мені, що ховать чи що, я що, кров. Так. Ага, це сюди. Тоже там інтим кухонний. Так, це ще не все. Подожди. Так, люди, якщо питають щось, задають питання, ти читай.
Ня.
Ні, нікого нічого не інтересується в житті, да?
Вообще ничего.
Це хорошо. Это очень даже хорошо. Сейчас, а що це происходит, да?
Що ти тягаєш?
Що я тягаю? Волонтерку сейчас пакую. Не запипікає?
Крадеш?
Вона не запипікає, якщо я не загавкаю.
Крадеш, да?
Ну, а що робить? Ну, все. Як казав Поворознюк, Оскар ікру ложками їсть. Мені інтересно, він бачив, як я їм чи серу нею. Так. Здесь и сюда. Здесь и сюда.
Лучший волонтер.
Ой, що є, то є. Що є, то є. Спасибо велике.